Оборони Нідерландів.
Дмитро Левусь, політолог міжнародний, долучається до нашого ефіру. Дмитре, вітаємо вас цієї ночі.
Вітаємо.
Да, доброго.
Як ви ставитесь до тези, що допомога Україні провокує Російську Федерацію? Чи є в цій тезі хоч якась логіка, на вашу думку?
Однозначно ніякої логіки в цьому немає. Чому? Тому що Росія е, вже веде велику війну, е, уже е, спровокувати її на щось е, неможливо абсолютно. І це очевидно, як на мене. Е, тому, е, знаєте, я би е, ще можна було б зрозуміти, якби хтось говорив там про те, що те, що, мовляв, там до ескалації якоїсь там посилення, якби, ну, Росія, у нас Росія не застосувала тільки ядерну зброю, да, на даний момент. Тому е, такі слова – це не більше, ніж підігрування Російської Федерації, так, звичайно.
Пане Дмитре, а от те, що от вона говорить про те, що підтримка не має мати взагалі меж, чи це якимось чином підштовхне наших партнерів діяти більш рішуче?
Знаєте, я думаю, що е, насправді е, це ж тільки от приклад Нідерландів ми зараз бачимо, да? А насправді ж, е, ну, дійсно, е, Європа зайняла більш активну позицію, і таких проявів дуже багато. Да? Ну, наприклад, навіть той самий візит е, канцлера Німеччини Шольца, який в Сполучених Штатах однією з головних тем мав необхідність підтримки України, це вже достатньо показово, як на мене, да, такий момент. Тобто це створення і наповнення оцього фонду миру європейського спільного саме для підтримки України, це теж такий момент. От залучення України до розробки стратегії оборонно-промислового комплексу Європи, спільно, да, такого спільного, спільної стратегії українського оборонно-промислового комплексу і європейського, те, про що говорить Урсула фон дер Ляєн. Ініціатива, розробка стратегії підтримки України з боку Естонії, яку вона висунула для всіх членів-учасників Рамштайну. Це, в принципі, все свідчення того, що е, така активність є. Да? Тому я думаю, що і е, ці слова, вони, ну, вони сказані не просто так, а треба дивитися на загальний контекст. Тобто Україну е, чують, да, в цьому плані. І більше того, да, ну, те, про що, наприклад, президент України Зеленський говорив з осени минулого року, е, про те, що після України Може, Росія агресію не припинить, якщо переможе, а буде продовжувати. І то, що він казав під час візиту, візиту до країн Балтії, де теж, да, говорив про це, зрештою воно почуто, і це про це саме ці слова говорять уже і європейські не тільки аналітики, про які говорять, що Росії треба три, там, п'ять років, різні оцінки для того, аби напасти на Європу, а вже і це говорять і політичні діячі, особливо тих країн, які нам ближче. Це, я думаю, що все те, що, ну, може, да, дати нам підтримку і сприяти наданню всього, не всього, ну, але це так.
Київ також у режимі повітряної тривоги від цієї миті перебуває. Бачимо, що можемо вже проаналізувати плюс-мінус вектор атаки, яку окупант, от і буквально на наших очах Запорізька область також перестала бути червоною, тобто шахеди з південних регіонів летять через центр, ймовірно, курсом на столицю або Київську область і частково на захід через Вінницьку. Принаймні, така картина вимальовується станом на зараз. Дмитре, щодо підтримки з боку Європейського Союзу, яку отримує Україна сьогодні, з кінця двадцять третього до початку двадцять четвертого ми жили, ну, те, що в стресі, а в такій напрузі, я б сказав, в очікуванні от новин, які будуть гарними для нас і будуть гарними сигналами з тієї точки зору, що Європейський Союз продовжує нас підтримувати, і це якась довгострокова така підтримка, стратегічна, а не, не, не якісь спалахи і невідомо, що за ними буде. Але, на вашу думку, чи достатньо от у нас на сьогоднішній день уже доказів, щоб заспокоїтися з приводу того, що Європейський Союз дійсно буде підтримувати нас як свого стратегічного партнера і що у нас є усі підстави розраховувати, що ця підтримка буде стабільною і довготривалою?
Ну, насправді, дійсно, в зовнішній політиці ніколи не треба, да, там заспокоюватися остаточно, тим більше, що поки що, да, ми бачимо, що і Європейський Союз, як, як об'єднана інституція, і провідні європейські країни нас підтримують. І це ми і не тільки провідні країни, а й країни наші, тут і інші країни, да, тобто є відверто і союзники з країни Балтії, там Скандинавія, да, з якими тут по інші відносини, іншого плану вже, да, на інший щабель вийшли. Сам Європейський Союз, так, дійсно, він ну, ніби ми можемо говорити про цю системність підтримки, про виділення п'ятдесят мільярдів євро, да, про які були проблемні, і де, але там подолали опір Угорщини, і, до речі, знову ж таки, на такому системному рівні. Але так, ну, питання ж з двадцятьма мільярдами там євро, да, все виникає. Знову ж таки, ми не можемо бути впевненими в тому, що виборчі, нові виборчі цикли призведуть, не приведуть до того, що супротивники підтримки України перейдуть до влади в різних країнах.
Дмитре,
Але поки що так.
дякуємо вам. Вибачте, що вас перериваю в такій манері. Просто час нашого спілкування вичерпався. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.
Друзі,